Держслужбовці в обов'язковому порядку мають володіти англійською мовою, а фільми в кінотеатрах транслюватимуть мовою оригіналу, якщо це англійська. Такий законопроєкт до Верховної Ради подав Володимир Зеленський.
Do you speak English? Якщо ваша відповідь так, вітаємо! Ви входите в 51% українців, які знають англійську мову, але лише близько 20% вільно нею володіють. Якщо ж ні, але ви державний службовець або ваша професія є в списку тих, для яких необхідне знання англійської, тоді доведеться докласти трішки зусиль. Законопроєкт Володимира Зеленського, мета якого врегулювати на законодавчому рівні питання функціонування англійської мови як мови міжнародного спілкування в Україні. В першу чергу цей документ стосуватиметься державних службовців.
Знання англійської мови для державних службовців сьогодні, особливо в сьогоднішній момент, це необхідність для того, щоб мати можливість, особливо в тих сферах, які комунікують з міжнародними партнерами, вести перемовини, домовлятися і отримувати той необхідний результат, який сьогодні потрібен кожній області і нашій країні загалом для того, щоб перемогти у війні.
Щодо вінничан, більшість підтримують цей законопроєкт і вважають, що англійську знати потрібно.
Законопроект взагалі прикольний. Ну, англійська це набагато краще, ніж та сама російська мова. Вона більш широкоформатна.
Я вважаю, що потрібно знати англійську мову, оскільки ми маємо спілкуватися з іншими державами, якось зараз доносити їм цю проблему, яка зараз відбувається у нас в країні, щоб вони нас краще розуміли. Ми ж, звичайно, вони не розуміють українську, тому ми повинні знати англійську, щоб з ними якось спілкуватися, домовлятися про щось і просити, звісно, якусь допомогу.
Молодь зараз не настільки прив'язана до одного місця, до одного міста. Всім потрібно вивчати. І навіть не одну мову іноземну. Бо англійська то must have.
Майбутнє за тим, скільки ти мов знаєш: німецьку, англійську, вчи, працюй, без питань.
А от в кінотеатрах таких змін побоюються. Вважають, що таким чином кількість відвідувачів зменшиться.
В більшості воно негативно, так як я, відповідно, працюю в кінотеатрі, і воно все-таки дасться в знаки по кількості відвідувачів і по нашій ситуації саме в кінотеатрі. Тому я проти цього законопроекту саме у дубляжі в кінотеатрах, що стосується кінотеатрів.
І поки українці зважують всі за і проти пропозиції президента, лінгвісти стверджують, навчити і дорослих, і дітей неважко, але головне – мати мету, бажання та дисципліну. Тетяна, вчитель англійської мови, дала декілька практичних порад для вивчення.
Кидаємо самонавчання, шукаємо свого вчителя. Це найважливіше. В кожного з вчителів свій підхід, і якщо шукати добре, то ми в результаті знайдемо ту людину, з якою нам комфортно буде вчити англійську мову протягом там декількох років навіть. Можна практикувати зі студентами філологічного факультету англійської мови, тому що зазвичай в них локально на факультеті відбуваються speaking club и, до яких можна доєднуватись, або ж шукати своїх носіїв мови, або в університетах, до прикладу, медичних, де у нас спостерігається мультинаціональність, або ж шукати їх в соціальних мережах. Їх безліч, і можна знайти так само свою людину.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.